Вас вітає Грінвуд От Зараз ходимо по майданчику. Хлопці докладають тут резинку. Я так розумію, що тут їм лишилося, як то кажуть, начать і кончить. кончить. Е, так, е, дивіться. Стіл. Так, от мені цікаво, як він буде по воді, чи він бере, не бере себе воду, нібито як пропітаний, але подивимось, як він буде себе вести. Так, тут тренажер для ніг. Це у нас. О, господи, як вони називаються турніки, брусі. Там дивіться не вставати. Добре, добре, Ти там вже встав. Так, Потім оця багатофункційна система. Оце дуже класна штука, степчик різний, по різній висоті. Там Ті, хто займається фітнесом, мене зрозуміють. Ну, Тут в принципі, нічого такого складного. От Класна річ, оце. лавка скотта. Та й в принципі для, лавка для розведення. О, тут десь так кілограмів в районі 18-20, так візуально. Це так десь 14. Ну, а це так 6-8, щось таке. Клас. От, Дивіться, як тут треба займатися, От показано розведення і біцепс. Ну, такого ще ми взагалі ніде не бачили, якщо чесно. Та, ну, мабуть, ми перші, хто таке замовили, бо у нас є закрита територія, ну буде закрита територія пізніше. І оце все діло тут легше зберегти. Отака От штука у нас є на білому шоколаді. Це жимова лавка. Виставляється вага і вперед. Такої штуки теж ще ніде не бачив. Це для ніг. Я так розумію, що ми теж перші, хто її тут замовив у Львові, там виставляється вага і це плита. І ви її, на неї тиснете. Що добре, що вона в принципі, безпечна, бо вона далі, ніж це положення, не зайде. Ну, Такі три тренажери я вважаю такі непогані тренажери. Ну, Плюс ви можете завжди от використати турнічок, повісити собі якийсь TRX. Все таке інше. Ну, от так, спортивний майданчик, перша частина якого для першої частини комплексу запускається. Друга частина буде зроблена над паркінгом. От ще залишається по, по бруківці по резинці трішечки. І там вже буде більш серйозніше щось по типу, як на білому шоколаді з стадіончиком. Так, що хотів показати ще. Ми почали озеленення. По озелененню. А, тут світильник буде, бачите? Це теж файно. По озелененню. Бачите, як дощ іде, він вимиває е -е, чорнозем, пісок, який тут є. І треба пошвидше вже тут е -е, покласти е -е, зелені насадження. По озелененню ситуація наступна. Мабуть, перейдемо ми по склонах, особливо на рулонний газон. То трохи пізніше. Дивіться, я не знаю, як називаються ці рослини, от відверто скажу. Виглядають вони красиво. Все, що я можу сказати по цьому. Тут теж світильник буде. Десь звідси почали наші озеленювачі. Ось, бачите, тут такі ж самі кущі і вже почали висаджувати туї Почали там ага, сосна, отже, посадили клени. ну Вже набагато цікавіше виглядає. І будемо робити по, о, по склонах э, саме газон, який іде рулонний тому що він якісніше буде тримати воду. от Зараз ми підійдемо до дитячого майданчика, ви зрозумієте, про що я. Такий це червоний, по-моєму, клен якийсь. Ну, чесно, я не розбираюсь в точних назвах цих рослин. І я список бачив їх, але чесно не запам'ятав. Тут є такі цікаві кущики маленькі. Бачите, які сосни красиві. О, ось це вже висадилось, це вже щось посіяли. То, я розумію, тут буде стандартний газон. Це теж приготували якраз для, для того, щоб висаджувати. Ту кількість ви можете собі уявити приблизно. Теж щось посіяли, щось висадили. Це все таке дизайнерське рішення. Теж заготовка під світильник, вже дерево стоїть. Теж. От бачимо, що вже такий об'єм робіт, це який вони третій день сьогодні працюють. Об'єм робіт такий непоганий вже зроблено. Готуємо дитячий майданчик, тут треба було дерева, які були нахилені на дитячий майданчик, треба було прибрати. Зараз покажу, якому зробили пісочницю для дітей. Вона з бетону. Оці схили хочемо, оці схили це буде рулонний газон, бо ну, ми можемо зараз посіяти, але поки воно проросте, Ще таких три, три дощі, як зараз йдуть, знаєте, зливи, як вчора ввечері. І воно все буде на дитячому майданчику. Воно в майбутньому все одно буде на дитячому майданчику, воно просто в меншій ступені. І тут такі, не такий великий водозбір, наприклад, як от там. Ага, тут з цим деревом не видно. Бачите? Зробили бетонний такий не трапеція, трапеція, це п'ятикутник. Бетонний п'ятикутник, в якому о, всередині буде насипаний пісок. І до цього бетону отак от по кінцю цього бетону буде резинка. Тобто виходить так, що йде резина і переходить одразу в пісочницю, Тобто без, без бортика, щоб і, і діти не вдаряться сильно, якщо впадуть. Робимо вже речі більш сучасні в порівнянні з тими, які ми раніше робили, коли ті пісочниці ставили так посередині. І добрий вечір. Ну, все краще і краще починає виглядати Грінвуд в От Дерева вони невисокі, вони маленькі, але вони одразу додають якоїсь такої приємної краси. Тому що коли тут все з автомобілями заставлено, бо це таке дуже сумно. Хоча і зараз їх так теж немало, але все одно от, з деревами все, все краще і краще починає виглядати. Правда я не бачу сьогодні, зелені, чи вчора вони тут роботи робили, ми, можливо, ще не приїхали. Бо я сьогодні зранку знімаю це відео. Ось такі новини з Грінвуду 2, ще раз підсумовуючи, спортивний майданчик до 24-го, як обіцяли, доробимо, я так розумію, що він вже, скорше за все, сьогодні і до вечора, в більшому об'ємі вже буде готовий. А от зелені насадження, я думаю, що ми ще тижні-півтора будемо робити. То, мабуть, на сьогодні все. Дима, mm побачимо. -hmm.